Цифра 8. В цифрі 8 два кільця без початку і без кінця. Цифра 8 складається з верхнього і нижнього овалів. Верхній овал трішки менший за нижній. Починаємо писати цифру 8 трохи нижче і праворуч за середину верхньої сторони клітинки. Ведемо лінію праворуч угору, заокруглюємо, потім справа наліво до середини нижньої сторони клітинки, заокруглюємо і підіймаємось вгору до початкової точки. Потренуйтеся писати цифру 8 у зошиті.